Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у таку гру, як The Hunger of Pizza. Це в нас має бути е, досить невеличкий horror, тож я не буду вам спойлерити і пропоную не затягувати, а розпочинати. О, дивимося тупо реслінг. Так, ми щось їмо піцу, і в нас м'явкає котик. Окей. Ух, блядь. Це в мене там таке пузо здорове. Пульт. А, ми такі, типу, піца скінчилася, о ні. У нас мобіла сама зателефонувала. Да, да, піцу, да. Шкода, що телефон не взяли. Зроби. О, блядь, що зі мною? А що? Зробити сенд... Сендвіч, а що з сенсою? Що відбувається? Як я маю управляти тут? О, блін, секунду. А я. А навіщо робити таке управління? Ну, окей. А це жива киця? Ні, це статуя. Блять. Так, окей. Управління тупо десять з десяти. Я не розумію, навіщо дійсно викручувати так сильно сенсу. Типу, я ж навіть не рухаю. Блять, а де в нас кухня? Ось, окей. Ми взяли хліб. Піздець, що сталося? Ох, моє йобане пиво, бля. Окей. Сир. І ковбаску. Ебать нас тут мух, піздець.
Блять, ну пиздец нахуй. А що мені ще надо для сендвіча? Все, підігріть його. Окей. Блять. Я хотів би пофіксити сенсу, але, якщо чесно, це взагалі не допомагає. А він підгорів? Так, сісти на диван, окей. Ну добре, я приловчився, ми можемо бігати. Все. Тупо кайфуємо. Бля, їбать, у нас пузо здорове. Ще й сендвіч двома руками тримає, блядь, не дай Бог украдуть. Це ми спимо? Ну окей, подивились на сендвіч. Починаємо його їсти. Хтось стукає. Хто, блядь, стучить в таку годину? Прес є. Є. Окей. Так. Блядь, надо віднайти себе в пространстві. Ні, а де в нас вхідні двері? Ось. Страшний чувак. Ти налякав мене, дебіл? Що ти, блядь, робиш е, напроти моєї <laughs> двері в такий час? Ти що, блядь, ми за якогось дебіла граємо? Я з тобою розмовляю. Сер, ви замовили піцу. Що? Я не знаю тебе. Що за піца? Хто ти такий? Сер, я просто новий робітник. Ти. Ти виглядаєш хуйово, просто дай мені піцу. І що? And, блядь. Піздець. Родились, побули винними і померли. Ну я не знаю. Тож, сьогодні ми з вами грали в Hunger of Pizza. Якщо чесно, я очікував побачити набагато більше. Все ж таки, мені гра сподобалась. Ну, окей, доволі цікаво. Але я не розумію, нахіра було так викручуватись сенсу. Тож, дякую всім вам за перегляд. Гарного дня чи вечора.